Вислухати, розібратись, допомогти. Голова Хмельницької облдержадміністрації Олександр Корнійчук провів на Славутчині прийом громадян. І хоч, як слушно було зауважено, у засобах масової інформації дещо із запізненням сповістили про такий захід, поділитись наболілим із губернатором на прийом прийшло чимало славутчан. Переважна більшість з них просили у обласної влади матеріальної допомоги на лікування, в тому числі і дороговартісне. На жаль, районний і міський бюджети не в змозі надати суттєву підтримку людям, які опинились в складних життєвих обставинах. Отож, довелось їм зі своєю бідою йти до керівника області. В свою чергу, обласний бюджет має дещо більше можливостей щодо виділення матеріальної допомоги потребуючим. Але не лише такі проблеми озвучувались на прийомі. Валентина Перець із Ганополя від імені свого чоловіка, ліквідатора аварії на ЧАЕС, висловила обурення вкрай низькою пенсією, яку отримує чоловік – 949 гривень. Подружжя вважає таку ситуацію ганебною, але, як з'ясувалось, при подачі документів на призначення пенсії головної довідки, що дає право на нарахування чоловіку чорнобильської пенсії, надано не було. Олександр Корнійчук дав доручення пенсійникам виправити ситуацію. Із колективним зверненням прийшли на прийом до губернатора ошукані здавачі молока. 23 мешканцям району Шумський молокозавод заборгував понад 14 тисяч гривень, які, на переконання селян, осіли в карманах шахрая-підприємця зі Славути. Поліція, зі слів потерпілих, не дуже переймається цією проблемою. Голова облдержадміністрації дав правоохоронцям один місяць, аби справа нарешті зрушилась з мертвої точки. Взяв на контроль губернатор питання оздоровлення дітей пільгових категорій, що здійснюється коштом обласного бюджету. Обіцяв з'ясувати, як трапилось, що із переліку випали діти сімей чорнобильців, працівників соціальної сфери села. З такою проблемою звернувся до Олександра Корнійчука Віктор Мазур. А ще повідав губернатору про те, як у Марачівці розікрали майновий комплекс, а кримінальне провадження, що вчергове поновлено, зі слів заявника, з незрозумілих причин тормозиться. Додамо, що на прийомі громадян разом із головою облдержадміністрації перебували керівники району, міста, керівники усіх структурних підрозділів органів місцевої та державної влади на місцях. Це давало можливість більш повно та об'єктивно окреслити суть проблем, з якими звертались мешканці району та міста, а також виробити алгоритм спільних подальших дій з їх вирішення.